Виконуємо номер 844 із підручника Алгебра 7 та номер 37.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 9 завдань. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник 5 за дужки. В дужках отримаємо а квадрат відняти b квадрат. В дужках отримали різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник, тут 5 був спільний множник а за дужки. В дужках отримаємо p квадрат відняти q квадрат. Отримали в дужках різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 2х за дужки. В дужках отримаємо m квадрат відняти n квадрат. В дужках отримали різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 7 за дужки. В дужках отримаємо b квадрат відняти 1. Запишу, що одиниця – це 1 у квадраті. І знову маємо різницю квадратів двох виразів. Дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 4 за дужки. В дужках отримаємо 4х квадрат відняти 1. Подамо 4х у квадраті як квадрат виразу 2х. 1 – це 1 у квадраті. Отже, маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 3 за дужки. В дужках отримаємо 25 відняти 9c в квадраті. Подамо 25 як квадрат числа 5, а 9c в квадраті як квадрат виразу 3c. І маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму.
Винесемо спільний множник 5m за дужки. В дужках отримаємо k квадрат відняти 20 ділено на 5 – 4. Подамо 4 як 2 в квадраті. І маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо в восьмому завданні спільний множник 7а за дужки. В дужках буде 9d квадрат відняти 1. Подамо тепер 9d в квадраті як квадрат виразу 3d. А 1 – це 1 у квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо спільний множник 5p за дужки. В дужках отримаємо 25х у квадраті відняти y у квадраті. Подамо 25 як 25х квадрат як квадрат виразу 5х. І тепер маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер 844 із підручника «Алгебра 7» та номер 37.5 із підручника «Математика 7» виконано.